Мене звати Ярослав Шульга. Закінчив цього року місяць назад, навіть менше місяця, закінчив магістратуру на, в даному прекрасному місці. Вот, а взагалі, по суті, бакалаврат і магістратуру закінчив. Але там були свої приколи. Бо починав з зварювального факультету, закінчив інститутом матеріалознавства і зварювання. Власне, зараз працюю, працевлаштувався знов. На, в Луцьку є завод зі сто відсотків, сто відсотків іноземних інвестицій. Там німці його відкрили, Кромберг Шуберт. Він займається, робить електропроводку для німецьких автомобілів. Ну, в свій час тут для Мерседеса робили, потім для ВАГ-групи. А зараз оце, власне, коли я йшов, то мені казали, що зараз повністю бі ем ве. Там, по суті, просто збирають набір електроніки. Тобто при, приходять різні комплектуючі, ну просто в, в різнобій. Замовник дає креслення, ну як електричну схему автомобіля. Мені на співбесіді показували там креслення по ширині яка три, а довжиною вісім метрів.
Угу.
От. І з цієї схеми потрібно, ну, власне, яка в мене там, який в мене обов'язок, це з цієї схеми зробити оснастку для комплектування. Там такі величезні стенди, типу, на яких все все примоцено. Ну, досить цікаво, насправді.
Тобто ви працюєте, це що, конструктор, технолог, як це можна назвати?
По суті, як конструктор, але конструктор е, оснастки. Тобто, ну, бо в них немає як такого обладнання, яке вони виготовляють. Тобто в них, по суті, от ідуть е, просто вс-, е, всі, ну, всі провода, всі там ці зажими, е, всі кронштейни, їм вони просто приходять, ну, в, в, величезними партіями, а замовник дає своє Т З і потрібно скомпонувати.
Угу.
Тобто,
А, оперативно переробити, да? Якусь оснастку зробити для якоїсь партії, да?
да, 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 для окремої моделі.
Mm.
І, власне, і ще, що цікаво було, я навіть цього не знав, Lamborghini Huracan робили таку, нещодавно, ну, відносно недавно, в п'ятнадцятому році презентували, то для Lamborghini Huracan також, типу, в Луцьку розробляли. Оце повністю,
Ну, круто! Це ж круто!
ну, да, я, я був, чесно кажучи, вражений. І так само ці е, Rolls-Royce, він же ж іде під, під бі ем ве зараз.
Угу, да.
Ройса якогось Каліна, чи не пам'ятаю, ну теж там машина, блін, коштує якихось нереальних грошей, то також тут збирали. Як показати.
Тобто ми долучилися до таких дуже класних авто, да, брендів.
Да, да. Ну, я, ну, цікаво, цікаво. А перед тим, і, власне, поки я працю... поки я навчався на магістратурі, то працював на дуже такому близькому до нашого інституту на підприємстві. От, Orion Group.
То там же, власне, більш така спеціалізована до нашої, до програми навчання робота. Там вони виготовляють ємкості з нержавіючої сталі для харчової, фармацевтичної, нафтопереробної промисловості, але в межах всього світу. Тобто там в них є проекти, ну, ті, до яких, ті, які я бачив на свої очі через мого друга, який теж закінчив наш факультет, але працював е, в цьому, в Уругваї він поїхав. То він там,
Від цієї фірми, від Оріон, да?
да, то він був там начальник цього, начальник зміни, типу, як їхав. То теж, то там, блін, такі величезні проекти, ну, багато, бага, сказати, що не багатомільйонні, це, напевно, все-таки чуть-чуть применшити їхній об'єм. Там, там ємкість під сорок метрів довжиною і під двадцять метрів шириною, там взагалі.
Ого.
От. Але теж було дуже цікаво. Тобто там робота була, власне, заключалася в тому, що потрібно було, ну, є так само технічне завдання від замовника, і як конструктору необхідно було повністю розробити пакет конструкторської документації для виготовлення вже в цеху. Ну і в цеху також вести. І потрібно було, і власне, якби не зварювальний факультет, а потім не інститут матеріалознавства і зварювання, то ніхто б мене туди не взяв, так як специфіка все-таки зварювання є. І коли розробляєш, ну, всі ці, все це устаткування, то потрібно зважати все-таки на якісь аспекти під час виготовлення саме з точки зору зварювання. Ну, наприклад, там нержавіюча сталь в більшості, і потрібно завжди зважати на те, що вона має дуже, дуже великий коефіцієнт розширення. Вот.
А товщини які?
Ну, і
Там, мабуть, товщини невеликі, да?
а які використовував особисто я, то це було від, від одного до восьми міліметрів.
Угу. Ну, один міліметр це досить тонка для таких розмірів.
Тобто, ну,
<laughs>
ну так, ні, ну там це для таких же, знаєте, там, де не треба варити, там, де просто щось загнув. Але взагалі, то там до восьми міліметрів, тобто теж такі досить немаленькі, але бувають і більші. От. Але сама робота теж була досить цікава, і що досить, досить також цікаво, що відсотків сорок людей, які працюють на Оріоні, це випускники факультету ще. Тобто там, я не знаю, не можу стверджувати на всі сто відсотків, але наскільки я пам'ятаю, то генеральний директор також закінчив зварювальний факультет, Карбон
Мгм.
такий. Вот. Але робота дуже цікава. Тобто і з точки зору умов праці там все мені дуже сподобалось. І, тобто, обладнання, яке тобі дають, там комп'ютер, це все, ну, блін, ігровий такий, що це одне, не з таким працювати.
І в самому цеху, тобто я перед цим ще на одній роботі працював, також конструктором, але із Ч П К устаткування там, ну, були різні установки, але їх там було скільки? Е, листогін, е, плазму, плазморіз і ще був координатно-пробивний прес. А вже на Оріоні, то в них там є і лазер промисловий, величезний, дорогущий лазер, плазма дорогуща величезна, є е, робот для точкового зварювання в них є, і в них є ще два роботи для плазмового зварювання, там повздовжніх і кільцевих швів. Тобто також
Тобто ви під, під це все обладнання розробляли і конструкторську документацію, да, і як це все складати.
так,
Да?
так, потрібно було повністю. І, е, ну, що саме головне, там є, типу, на відміну від багатьох інших підприємств, я називаю їх гаражні, гаражні заводи, тобто просто щось таке роблять, то там все йде абсолютно по стандартам. Тобто, якщо там людина мітить десь працювати в якійсь дуже великій, там дуже такій складній фірмі, ну, наприклад, якщо там щось брати, як на Volkswagen, да, то там сто відсотків мусить бути чітка вертикаль, е, ну, от є е, чітка вертикаль, так як в інституті прописано, от на кресленнях, наприклад, що його потрібно затвердити там головного зварника, головного конструктора, е, там в керівника відділу і в, і там в начальника підприємства, ну, умовно. На таких маленьких підприємствах цього немає. Тобто там хаос, цього не відчуєш. А от саме вже в Оріоні, то там, да, там вже було, ну, і головний зварник був, і все було по ві пі ес, це зварювальні стандарти. Тобто потрібно було прям все чітко, щоб було, от, як книжка пише. Тобто також ці практичні знання, в принципі, які там під час навчання набуваєш, то досить цікаво так їх на практиці побачити, бо все-таки в межах корпусу то це трохи не то.
Тобто все знадобилось, да, чому вас навчали?
По факту, по факту я дуже багато, навіть ті самі ві пі ес-ки, е, коли я, ми їх вивчали, як вони оформляються, де взагалі яку інформацію брати з них, як там, ну, взагалі. Я працював от якраз е, на меншому підприємстві конструктором, воно там причіпну техніку виготовляло, для автомобілів причепи там різні. І там, от, ну, кажу, був хаос, типу, тобто цього не було. Мені сказали, що робити, я зробив без нічого, без ніякого відома, я це все відправив вже в цех, потім оказалося, що це не треба було, ну, тобто було багато проблем з цим всім.
Ну, стара схема, да, ще.
Так.
Така.
І, і в ві пі ес там по мені не було. Тобто зварник лучше знає, як йому варить, як йому зручно, параметри сам підбере, а там ні, там робота з місця не здвинеться, поки не буде всіх бумажок, поки не буде всіх підписів, оцього всього, і воно вже якесь відчуття масштабу, типу.
Ну, для, це ж для сталої якості, ви ж розумієте, да, що замовник повинен бути впевнений, що воно сталої якості. І для того там система управління якістю, да, була, мабуть, да, тридцять вісім тридцять чотири.
Ну там, там все, там в цьому плані от всі, все, що було, то все, що було в інституті, про що нас вчили, то воно все там також було реалізовано вже на практиці. От. Але коли я ще поступав, взагалі це була теж така досить забавна історія. Я перед З Н О, десь в лютому нехай, вже останній семестр навчання в школі, виходить, був. Я планував поступати в Польщу на міжнародні відносини, потім з ними не зрослось, і за два місяці до цього, за два місяці до З Н О я взнаю про К П І. Я взагалі не знав про цей інститут. Типу, потім оказалося, що воно щось таке толкове. І в мене був, ну, балів мені вистачало поступити практично на усі факультети, окрім ФІОТа, на бюджет. Тобто в мене там досить високі були. Але я тако дивлюсь, типу, М М І, ще там щось, ну воно якось мені, ну таке було. Ти дивишся, немає якогось типу, вау. А тут я щось знаходжу зварювальний факультет, інформації про нього мало, але дивлюся, що там щось таке цікаве вчать всяке різне. Хоча я, я і зварювання це були взагалі, типу, ну, речі, які ніколи в житті не пересікалися. Для мене це було абсолютно все далеке. І я вибираю, але не через те, що я хотів, а просто мені було, типу, цікаво, що, що це таке взагалі. І я поступив і, чесно кажучи, був дуже приємно вражений. Тобто, я потім слухав від інших факу-, з інших факультетів, не буду називати які, люди поступали, дуже розкручено, все круто. І після першого курсу вони чемненько всі забирали документи і йшли додому. Ну, бо просто вони занадто завищені були очікування, їм понарозказували, але вони потім побачили, що перенасичений ринок праці. От. І роботу знайти важко, викладання не на такому рівні, на якому вони очікували, бо вони, типу, ну, там багато хто йде з нульовим багажем знань, а інститут, а факультет вимагає вже якийсь мінімальний там. Вот. А тут було все набагато простіше, так як е, на даний факультет дуже легко поступити. Ну, я як поступав, було двадцять державних місць, а поступило в групу вісім людей. Там, звісно, було десь під триста заявок, якщо не помиляюсь, там в тому році, але вісім людей поступило. Тобто, ну, всі, хто пройшов, отримав прохідний бал і хотів поступити, всі поступили. От. Але потім, е, коли я прийшов, в мене було там і математика, ну тако, типу, З Н О якось здав майже на сто вісімдесят, але знав трохи її, ну, гірше, чим, чим на ці бали. Але нічого, з нуля взагалі почали все розповідати, фізика та сама, от, потрохи, потрохи креслення.
І все, і вже от з другого, з кінця другого курсу, як вже почалися фахові предмети, типу, то, то вже було геть, ну, типу, набагато простіше. Тобто ти вже розумієш якісь такі тонкощі, скажімо.
Да, для чого воно потрібно, да?
Тобто, ну, звісно, починається все як в школі, там, типу, фізика, математика, історія, українська мова, але вже, типу, з другого курсу починаються якісь там фахові предмети більш, і вже ти такий, ага, там, все, понятно, це на, це на фізиці ми вчили, а воно тут, оказується, так реалізовано. Ну, як там по зварюванню щось там, чи по автоматизації було. І, ну, і я був взагалі задоволений. Тобто, було цікаво, але якби не пандемія, то було б взагалі люкс, бо я тільки, ну, по факту, нормального навчання тільки три з половиною роки. Ні, даже, ну так, на, на другому семестрі третього курсу якраз почалось. І від того моменту аж до самого закінчення магістратури була дистанційка, щось таке. Але от як очні пари були, то я був, мені взагалі дуже подобалось. От. І ще, на відміну від інших факультетів, тут набагато лояльніший деканат. Тобто, ну я не знаю, як зараз з І М З, я буду, але я знаю, що люди, які були на зварювальному факультеті, в деканаті, там, то вони набагато більш лояльні. Я от, наприклад, чув, як там чи якусь треба елементарну довідку отримати, чи відпроситися з пари, ну, щоб офіційно, типу, було, щоб цей. То в нас якось було все геть просто. Тобто, куди кожен, виклад... всі викладачі знали всіх студентів, ми там декан... декана факультету теж знали нормально. І, ну, типу, можна було просто без бюрократії, просто на словах все, типу, якось вирішити. А на якихось більших факультетах, о, це вже була проблема, там вже сиділи ці такі, як кажуть в анекдотах, злі такі тьотки, і всі, і тільки десять хвилин робочого дня на день. Оце да. Ну,
Ну, зараз наш деканат влився в деканат І М З, і люди ті залишились.
ну да. А, але все одно, наприклад, от мені треба було, е, мені потрібно було забрати студентський ще, ну, з магістратури, але я його забрав ще десь осінню нехай. І я приходжу в деканат, в якому там, четвертому там корпусі чи де?
Дев'ятого.
А, в дев'ятому, да. Я, виходить, приходжу і сидять, ну, нові люди, я їх не знаю. І кричать,
І вони вас не знають, да?
прийшов, типу, то ти вже закінчаєш, наш тобі той студентський, ну він мені треба, ну як пам'ять, типу, щоб був собі сувенір такий хоч якийсь. А я, вони на мене кричать, а я сразу дзвоню Світлані Олексіївні, якщо не помиляюсь, да, і кажу, типу, на мене тут кричать в деканаті, вона така, а ну-ка дай трубочку.
Олексіївні, да. <laughs>
Рулило, і уті-путі, і дали мені студентський. Ну, тобто, в плані цьому набагато все якось більш людяно. Тобто, без якоїсь такої мішури, знаєте, типу, що от, все, круто, ми там будемо, супер, там ці. Якось набагато воно простіше, але, ну, якщо вже починаєш вчитися, то все набагато якось людяніше, простіше якісь питання вирішувати, простіше комунікувати з викладачами, простіше комунікувати з деканатом, якість знань взагалі не гірше. І на відміну від е, того ж, і там були зачасту таке, що в нас якась лабораторна робота, устаткування не працює. Тобто нам просто показали, от устаткування, познайомились, все. А на зварювальному факультеті, оце на першому поверсі, там, де ці зварювальні роботи, трактори зварювальні, оце все, плазмотрони, то, типу, це дуже круто, що можна прийти і побачити, і потрогати, і поварити. Ну, не просто там зварювальний апарат стоїть, а прям ціле роботизоване устаткування. Тобто, і все працює. І це дуже, дуже якісно відрізняє цей факультет, ну, зараз інститут вже, від е, інших. Вот.
Дякую за таку оцінку нашої праці.
Ні, ну це об'єктивна оцінка, але насправді так воно і є. Бо було бо просто дуже так не класно, коли якась, якась там пара, ну, вона йде в іншому корпусі, і викладачі з іншого факультету, тобто там якась електро, електротехніка.
Електротехніка, да.
І нам там, типу, ну, теж, тобто, якщо це вже абітурієнти будуть слухати, то там все дають покрутити, попробувати, оті двигуни запускати, е, з трансформатором попрацювати, все воно, типу, все в руках, на всіх парах дають потрогати. Але просто десь устаткування таке старе, вот, а на звар... ну, на інст... а в інституті, от саме все, що по зварюванню пов'язано, то там дуже таке воно нове. Тобто, коли ти бачиш це на парі і йдеш кудись на роботу, то ти бачиш, що це, в принципі, ідентичні устаткування. Ну, бо воно все актуальне. От. А там же, ну, таке буває. Тут все-таки все таке новеньке. Тобто,
Добре, дякую. Ну і що ви можете побажати
е, набрати прохідний бал і собі поступити в нормальне місце якесь, а не йти до якогось програміста і цей.
вступникам майбутнім?
Ну, чесно кажучи, побажати тільки того, зважитись поступити сюди, не слухати нікого, нічого. От, бо, бо теж мене від, мене відговарювали, казали, що о, куди ти поступаєш? Ну, я типу кажу, що зварювальний факультет. Я, мене навіть переконали в якийсь момент, що це типу як бурса. Бо просто є якийсь такий е, Є таке кліше, що типу зварювання, це, ну куди, куди, ну що це таке?
Жах.
Вот. А я все одно рішив, думаю, та, гір, ну, типу, що, що буде? Ну, ну, хороший інститут, як по рейтингам кажуть, найкращий в Україні. І все, і пішов, ну я не пожалів, абсолютно. Тобто, і що дуже важливо, роботу знайти легко. І причому після нього роботу знайти легко, і причому різну. Можна бути технологом, можна бути там конструктором, можна бути логістом навіть, тому що якщо йти в якусь, на якесь підприємство логістом, ну, на якийсь завод умовно, то все одно всі хочуть, щоб була технічна освіта, аби з людиною
Розуміли, да, процеси, які там.
щоб взагалі, от, що ти відправляєш, кому ти відправляєш, в чому різниця, ну, щоб не було, наприклад, якихось нюансів. От.
Мгм.
Тобто це теж дуже круто, що можна по закінченню не обов'язково бути ну, щось в зварюванні, типу. Можна бути...
Ну, любі технічні спеціальності, в принципі, можна панувати, да?
Да. Так само вон зараз е, з цими, з квадрокоптерами, там взагалі у нас дуже багато появилось вакансій нових, пов'язаних з авіонікою, різною. Є і літаки в нас виготовляють легкомоторні, є хто квадрокоптер виготовляє. І після нашого факультету я, принаймні, як проходив співбесіди, то мене, в принципі, мого багажа знань було достатньо, тому що там, типу, деякі таке, ну, тестове завдання проходиш, а після того вже говориш з начальником виробництва по технічним якихось аспектам, ну, чи взагалі розумієшся, і, ну, знань, які отримуєш на факультеті, на інститут, в інституті, от такого вистачає. Тобто, якщо нормально вчитися, то можна добитися багато в цьому.
Добре, дякую.
Все.
Ну, успіхів вам у професійному житті, ну і
Був радий. Дякую з студентами.
дякуємо.
До побачення.
До побачення.